То я просто дуже вражена тим, що різноманітні організації могли зібратися тут на площі, але um, щоб, щоб всі могли робити, що вони можуть, а щоб RAZOM, працюючи RAZOM, нам всім виходить е, можливість мати більший ефект, ніж ми просто поодинокому би працювали. То тут, власно, і люди, котрі безпосередньо рятують життя, і люди, котрі мають машини, і люди, котрі мають матеріали, і люди, котрі мають гроші, котрі можуть ремонтувати ті машини, можуть зібратися і зробити одну велику конкретну справу.
Дуже дякуємо фонду «RAZOM», а також Дорі. А, реально круті і вам немає ціни.